Добрий день, малята! Сьогодні до мене завітали мишенята. Мишенята гралися. Мишенята гралися іграшками, гралися в пісочниці пісочком. А потім я запросила їх на чай з печивом. Вони зразу прийшли. І я в них запитала: а ви нічого не забули? Ні, відповідають мишенята. А як ви вважаєте, малята? Що забули зробити мишенята? Так, правильно, вони забули вимити ручки. Допоможемо їх і запросимо у ванну кімнату.
У ванній кімнаті. Чим користуємось під час миття? Милом. Що робимо після того, як помили руки? Так, ретельно витираємо руки рушником. Для чого потрібно мити руки й обличчя? Через брудні руки передається багато хвороб, кишкових інфекцій та грип. А якщо торкатися брудними руками обличчя, можуть бути проблеми зі шкірою. Малята, давайте намалюємо, як ллється водичка з крана, щоб мишенята помили свої лапки. Спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Я взяла духмяне мило, добре руки з ним помила. Полетіли від води бризги з рук туди-сюди. Рушничок я свій беру, швидко ручки обітру. Для малювання нам потрібно аркуш паперу з намальованим краном, пензлик, баночка з водою, фарба синього кольору та серветка. Починаємо малювати. Беремо пензлик трьома пальчиками біля залізної спіднички. Набираємо фарбу на весь ворс і проводимо лінії від крана вниз до умивальника. І ретельно миємо пензлик. Ось який гарний малюнок у нас вийшов. Тепер мишенята можуть помити свої лапки і не будуть брудними. Водичко, водичко, умий моє личко, рожеве та біле, як яблучко спіле.
Тепер мишенятка зможуть тримати свої ручки у чистоті. Дякую вам, малята. Пропоную і вам намалювати і надіслати мені. До побачення.